Заробить- заробляє грошей. Маю на увазі для людей дає.
Я, я, ну,
Він ноль приво- приносить. Він, це, чекайте, е, хто є, має машину з вас? Всі мають, так? От кожен раз, коли ви заправляєте літр бензина, там вже стоїть п'ятдесят копійок. На ремонт дороги. Оце ті гроші, які дерибанять дорогу. Знаєте? От чому ситуація?
Ви, ви знову зліпите дорогу. Я, ви знову ліпите дорогу.
Дальше буде
Це дорога є республіканського значення, а не йде мова за вулиці в селі. Село в нас де?
Давайте, знаєте, знаєте,
Все,
Скажіть нам механізм, скажіть нам, будь ласка, механізм створення територіальної громади.
давайте я
Ми зрозуміли, що ми можемо. Ми зрозуміли, що ми мали з того всього.
Да, це це це
От це механізм, чи воно потрібно з сільською радою і з територіальною громадою, яке воно сумістимість?
Значить, послухайте, є три варіанти, ми поки що розглядаємо. Загальні збори.
І я вибачаю ще одне, дивіться, от пан Степан, наприклад, там, чи товариш другий каже, от в тій не, не такій державі нашій, не, не, ну, самі бачите, держава.
Правова держава, як можна будувати правові стосунки на правовій державі? От скажіть, треба міняти владу.
Якщо нас, ви знаєте, маленький відсоток серед того товариства такого, що воно щупальці пустило.
ось починає... Те саме.
Можна, можна? Значить, ти...
Я розумію, що я розумію, що звісно
Пусть там говорят, пусть там говорят.
Ви всі бізнесмени, ви ні один не ведете правових стосунків, бо не можна так, треба владу міняти.
Шановні колеги, шановні колеги, послухайте, коли ви будете кричати з місця, коли ви будете кричати з місця,
А треба починати
Ну я ж хочу відповісти, але мене ніхто не хоче
послухайте, будь ласка, жінка, яка приїхала до вас тисяча вісімсот грошей з вами спілкуватися.
Значить, е, що яке питання, господи?
Питання було...
Вопрос про деньги. Про деньги.
Механізм створення.
Механізм створення.
Територіальної громади.
Ви казали три варіанти.
Я сказала три варіанти. Перший варіант – це загальні збори. Ви провели, склали протокол, вирішили, що ви створюєте територіальну громаду, зареєстрували юридичну особу. Другий варіант, ну, він більш підходить для міста, тому що там через комітети самоорганізації населення, а якщо ви не зможете зорганізуватись зразу там провести загальні збори, то ви можете теж вуличні комітети створювати, а потім через вуличні комітети створити територіальні громади. І третій варіант, і я думаю, от ми вас зараз слухаємо, і я слухаю і розумію, що треба користуватись виключно третім. Тому що ми зараз всім розкажемо, що треба змінювати владу, а я говорю, що треба змінювати порядок. Тому що ми вже з вами бачили, прийшли одні, прийшли інші, нічого не змінюється для нас з вами особисто, тому що немає того порядку іншого, який би нас захищав. А ми зараз з вами говоримо про той порядок інший, під, який становиться нам підконтрольний. Ми висуваємо депутатів, ми їх обираємо, ми їх відізвати можемо. Ми можемо впливати на процес взагалі прийняття рішень в місті, Ну, на території. І скільки би ви мені не говорили, що отам, осям, ви знаєте, оце, оці маніпуляції ен ка ве дешні, я ж з Луганської області, вони вже прийшли до вас. А як ми те зробимо, а як ми се? Люди добрі, проїдьте двісті кілометрів, отам у вас, е, в Польщу. А там територіальними громадами всі живуть. І ніхто не говорить, що це погано. І ремонтують дороги. Ви бачили дороги там? Ви їх бачили. Якщо не бачили, то вам ваші діти розказували, які там дороги. І тому розказувати, що тут от, отаку е, маленьку дорожку не можна поремонтувати за наш рахунок, ми вам пропонуємо е, жити в цивілізованій державі з порядком конституційним. У нас його немає. Чому ми так живемо? Тому що в нас немає конституційного ладу. Ви розумієте? Тому що ми з вами не відбулися власниками. Я вам ще раз говорю, то що е, е, вони хочуть, щоб все було неконтрольовано, що хочуть, те й роблять. А ми хочемо, щоб ми були власниками, господарями і контролерами для них. Оце наша єдина задача. І е, ви знаєте, що мені тут дуже легко говорити, бо вам тут недалеко поїхати. А в Луганській області мені дуже е, важко говорити, тому що вони їздять тільки на схід і бачать, що там чи ще гірше, а може, ну, трошечки краще. Тому нам порівнювати ні з чим. А вам є з чим порівнювати. І тому весь цивілізований світ, вся Європа живе саме так через територіальні громади. Це той механізм, який контролює. Це те, як вони називають, громадянське суспільство. І нас тут Сєвєродо... Ой, все, господі, що я кажу, в Україні за двадцять років обдурювали і говорили, що громадянське суспільство – це громадські організації. Запитайте в Європі. Це громада. Це люди, об'єднані спільною територією і власністю. І їм дуже хочеться, щоб ми не відчули того, знаєте? А е, е, нам з вами землю дав Господь. І не вони, і їм не відбирати нам від нас її. Єдине, що нам треба просто свідомістю підрости і стати власниками власної держави, власної землі і е, власного життя. Оце єдине, чого ми сюди приїхали. У нас е, інтересу ніякого немає, у нас є інтерес донести вам інформацію. А скористаєтесь ви нею чи ні, це тільки вам обирати. Тому що не можна, в Біблії написано, за когось приймати рішення. У мене обов'язок надати вам інформацію. А, а робити це чи не робити, вирішувати виключно вам. Є ще питання?
Два слова скажу.
Дима, давай, подожди.
Сейчас, два слова и уйду, потому что я чувствую, ну, Я, я пережил клиническую смерть, и я чувствую в зале э, э, то, что у вас сейчас в душах творится. Да? Рабом стать очень легко. Ничего для этого делать не нужно. Нужно как вот выгнали стадо на пастбище, и все. А свободным человеком, свободным, становиться очень трудно. Поэтому у вас есть выбор. То ли быть свободным, то ли жить так же дальше и оставить то, что вы ничего не имеете, своим детям и внукам. Тут на чаше весов э, стоит гидность, совесть человеческая. Хотите быть людьми, называться людьми, значит, нужно делать для этого. Нужно, нужно включать внутри себя человека. А если нет, тогда нужно написать каждому заявление. Прошу расстрелять меня по собственному желанию, положить его в карман и ходить с ним. И ждать тридцать третьего года Голодомора, потом приходили, любого забирали, потому что сосед на него был зол, и написал бумажку, что он украл там горсть зерна, и его за это расстреливали или убирали в Сибирь. Если мы хотим жить так дальше, чтобы на генетическом уровне нашим детям досталось такое, наш выбор. Я хочу жить в свободной стране. Эта земля дана мне Богом. Ни Януковичем, ни Тимошенко, ни Симоненко, ни коммунистами, ни, ни кем-то другим. Господь Бог мне дал эту землю. Я хочу на ней жить, свободно трудиться и свободно.
Я хочу ще одну третю. Значить, я вам, знаєте, що ще за третій варіант, що я сказала, я все-таки договорю, тому що це дуже важливо. От, е, коли такий розброд, ми розуміємо, що в Конституції є такі норми, і ми точно будемо заставляти зробити це Януковича, бо він президент і гарант Конституції. Якщо він цього не зробить, є механізми міжнародного впливу, щоб ви знали. Є з дві тисячі першого року діє Міжнародний кримінальний суд, і ми до нього будемо звертатися. В нас є законодавство, в нас є вже документи, які ми підготували для звернення до того суду, відновити конституційний лад. За рахунок, будемо звертатися людей, які не мають можливості на пенсію існувати, діти лікуватись, бо це геноцид, щоб ви знали. І те, що Ігор сказав, тридцять третій теж.
Хочу вам представити Лідію Кривенко, це представник Запоріжжя, козацького краю, е, в краю, в якому жили козаки, які захищали спокон віків е, Україну від різних нальотів е, яничар і так далі.
Я не буду долго занимать ваше внимание. И здесь вот, э, ну как, нет веры в, этой гром-, в эту громаду, понимаете? Вот вы это новое и как-то еще, ну, перевариваете. Если я думаю, что я вашим ре-, вашим ребятам дам телефон, и вы сами свяжетесь с этими казаками, ко-, которые, как Рима говорит, которые сделали территориальную, э, территориальную громаду и живут нормально, живут открыто.
Шість років живуть.
Это я, но я что хотела сказать. Смотрите, послевоенное время Люди все, вы сами знаете, все бросились строить заводы, э, электростанции, все. Что случилось за двадцать лет независимости? Все разворовали, заводы попродавали, да, частные руки. Я хочу сказать, вот у нас такая дата, вот, двадцать шестого, Чернобыль. Чернобыль — это государственный, э, государственная была электростанция, и то не смогли, я имею в виду проконтролировать вот эту махину, этот Чернобыль. двадцать девятого числа у нас в Запорожье проходит акция протеста в Энергодаре. Янукович подписал отдать в частные руки атомную электростанцию. Что такое в частные руки? Вот этим олигархам он будет этой электростанцией, он будет следить за ней. Нет, ему надо просто поставить в стойло всех людей, жителей, чтобы потом диктовать условия, за сколько, за какую цену ты будешь покупать это, эту электроэнергию. Или вам обрежут вообще, вы будете со свечкой сидеть, потому что вы не в состоянии будете. Вот, вот почему вот эта громада может вас, понимаете, сплотить и не дать возможности разворовать. И, может быть, громада заставит отдать те заводы, которые еще не, не, ну, я имею в виду, не так распроданы. Вы же сами знаете, что все частники, те, которые выкупили заводы, а у нас металлургический э, э, город, где у нас и Запорожсталь, и Криворожсталь, там, ну, все, все у нас есть, в принципе, у нас. И руда, и все есть. Половина заводов повывозили на металлолом. Все на Турцию повезли эти станки, везли станки, зашитые в дерево. Они даже были не распакованы. Все разворовали. И вот это самое страшное, что мы, нам будет просто стыдно своим детям смотреть в глаза. Нам, нам, да, нам наши родители, наши деды, наши прадеды оставили. Оставили нам эти земли. Вы сами знаете, как вы в лесу собирали и ягоды, и этот. А что творится сейчас? Вы же смотрите телевизор, и вы видите, что это в Днепропетровске вы купили все ставки, да? Семья, вы смотрели вот недавно? Семья поехала, маленький ребенок пятилетний, двадцать девять лет отцу и двадцать пять жене. Поехали покупаться на ставок, их начали гнать. Они собрались в машину, сели и уехали. Бывший депутат догнали, догнали и во дворе их дома при ребенке, при пятилетнем ребенке расстреляли этого, этого отца. За то, за что? Он что, ловил рыбу или что? Они просто хотели покупаться. Вот так рас, распродается наш Крым. Вот наша власть, наша власть, если была территориальная громада, мы бы никогда в жизни не отдали свой Крым. Если вы, вы помните на предвыборной кампании, как и полоскали и БЮТ, и тех, и тех. Я, же, я еще раз повторюсь, как Рима сказала, мы без политиков.
Вот наше это, почему мы ездим, почему к нам политики липнут, потому что у нас, я имею в виду ассамблея, это тех людей, которые болит душа, просто болит душа, понимаете, за каждого, чтобы действительно не оставить руины на этой земле. И вот хочется оставить. И вы помните, что Черноморский флот у нас был в аренде, я имею в виду Россия, до две тысячи семнадцатого года. Янукович, как он говорит, за газ, он подписал им еще договор, еще на двадцать пять лет. Это все, он подарил это все, я имею в виду Севастополь и этот Черноморский флот. В Крыму люди не могут подойти к пляжу, покупаться, те, которые живут. Закупили это, повыкупали все санатории, а это же мы все строили с вами. Это за наши налоги строились эти санатории. Повыкупали санатории. Так что они делают? Покупают там не, не украинцы покупают.
Вони всі голосували, вони всі голосували за Януковича.
А покуп...
Тому що вони і тепер вони не будуть
Вы знаете, вот вы говорите, вы говорите за Януковича.
Дніпро вже відгородили пляж, готують
купатися, от Янукович їм показав.
Ліда.
для голландців під євро.
Янукович показав їм, голосуйте за мене.
Відгородили Дніпро.
А тепер вони обгородилися і не пустять їх.
Спеціально показували про сайт.
Вы знаете, вы знаете, мы...
Хай, хай ще другий раз голосують, от і все.
Я вам скажу вот это недавно, вы, наверное, видели по телевидению, и вы слышали, когда э, в, в, этом, в Донецке чернобыльцы сели на голодовку. Мы приехали поддержать их. Мы приехали в Запорожье, там это, приехали...
Я вас, я вас зрозумів, я вас зрозумів так, я вас зрозумів так, що ви
Поддерж... Я, подождите, вот послушайте меня, это,
Ліда, Ліда,
є
внимательно.
Ліда, Ліда.
перший крок, який установити безвластя цієї влади.
Так, то є перший крок створення територіальної громади, щоб ми взяли під контроль свою власність, свою землю, на якій ми проживаємо,
От я вас так зрозумів. Що правильно?
Правильно.
Так я вам что хочу сказать.
яка належить нам.
Вот когда вы,
Я за то, я вас підтримую.
Ліда, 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 все.
когда мы приехали поддержать этих чернобыльцев, которые сели на голодовку, и мы должны были приехать к ним через день.
А то, що вони там загородили Чорне море і не пускають їх, от вони за них голосували. І вони правильно їм зробили.
Ну, послушайте, это, послушайте внимательно.
Хай вони тепер знають.
И мы через день должны были приехать сесть на голодовку с ними. К моему удивлению, город Донецк, это родина нашего это, президента Януковича, да? Вот ваш возраст, помоложе, они просили у нас прощения. Они просили у нас прощения, что они голосовали, э, голосовали и просили других голосовать. И мы задаем им вопрос. Как вы могли голосовать? Да, он ваш земляк. Как вы могли голосовать за него, если когда он был премьер-министром, ваши шахтеры шли пешком на Киев, били касками возле Верховной Рады, и он вас тогда еще не защитил.
И сейчас сидят.
Он не дал вам ни зарплату, ничего. Они шахты сделали банкротом и сделали копанки. Если бы вы видели наши ребята, которые э, с, э, откуда? С, Которые сняли, которые сняли фильм, сами ребята, как, вот эти копанки, которые они заставляют это, как дети залазят в эти шахты, когда они погибают, и никто не знает, сколько погибло там.
Телевізор.
Вот им надо кто, понимаете? Им надо рабы, им надо такие рабы, чтобы вы работали, только отдавали деньги и жили, как, с- как смогли. Вот здесь, понимаете, вот эта изюминка этой территориальной, территориальной громады, где вы можете как-то как-то их, я имею в виду, контролировать. Ну не как-то даже, а вообще контролировать.
Я кажу, це є перший крок.
До зміни влади. Да, правильно. Ліда.
Еще раз прошу, прошу извинения, но я буду на вашем языке. Вы нам, пожалуйста, скажите, вот этот механизм весь. Мы поняли, что такое территориальная громада. Власть и не власть.
Создати людей.
Как мы должны собраться, как мы должны все это обдумать и решить. Мы согласны со всем. Все, что вы говорите, это да.
Ну ви ж виходили, і я говорила.
Нет, я
три варіанти.
Подожди.
Я дам відповідь.
Все, вот механизм создания этой нашей территориальной громады.
Я відповідаю.
Вы знаете, вот сейчас подождите, э, подождите чуть-чуть. Вы знаете, вам, вам намного проще, чем даже городу.
Потому что
Потому что в городе надо собирать микрорайоны, надо собирать улицы. А вы здесь все друг друга знаете. У вас
Рима ответит.
Василь, ми ж говорили ту тему.
Ми говорили, Рома, але ти розумієш,
Ми, ми, ми встановили одну тему. Зараз, зараз мене просто поправить юрист, як я скажу щось неправильно. Я говорю свою думку, яку, е, з яку ми обговорювали неодноразово. Ми створюємо в кожному селі комітет громадських представників.
Ромчик, секунду, я вибачаюсь, Ромчик.
Три чоловіка, чотири чоловіка, п'ять чоловік, два чоловіка. Вони йдуть в селі, збирають підписи на створення територіальної громади, паспортні дані.
Секунду, не Ну, Ромчик, ну будь ласка, ну ти поясни. Дивись, у нас є на сьогоднішній день сільська рада, у нас є куча депутатів, чотири села, нехай з кожного там по три-чотири.
Що мішає?
Та не мішає нічого.
Вони не мішають.
Нас, та послухай. Ну як ми зараз нелегітимно їх признаємо? Чи ми маємо робити якийсь референдум? Ну, ну, та почекай, ну Рома, ну як що, опозиція виходить ще? До влади?
Ні, чого?
Ну,
Ми розширяємо їхні повноваження.
Рома, ну, нема. Ну є голова. Нема депутатів, кстати, не знаю, де вони, ну чомусь не є.
Ну, нема.
Ну, власне, менше з тим. Ми створюємо територіальну громаду.
Так.
То, що ви говорите в селі, я, я згідний з руками, ногами всі будуть піднімалися, тому що ну це наше, да, ми згідні, нам це потрібно. Ну ми вибрали депутатів. Хтось може скаже, що ну я сам виберу.
А може ви тих самих виберете?
Може я сам там вийшов, може ми там хтось. Колега в мене в армію хотів йти, ну саме розумієте, вісімнадцять років наступає, не пішов до армії, пішов депутатом. Ну, чотири роки десь там терапевт, ну закон такий є. Ну це наше все, це ми розуміємо. Ви, ви нам поясніть, як законно є депутати, є сільський голова і є сільська рада.
Законно.
Ми пояснюємо.
Як ми це все маємо організувати? Можливо, голова наш буде голова територіальної громади. Так, ми за. Ми його вибирали, він нам підходить, працює, молодий, працює. Питань нема.
Нема.
Депутати, ну, хто не бажає, хто не проти нас, це, ну, хто не з нами, це проти нас, виходить, так? Оцей механізм. Як це все має...
Простий.
Рома, ну дивись,
Громадські слухання сьогодні можна провести реально? Я от питання задаю. Реально, громадські слухання в кожному селі.
Значить, виходить, як?
Хто може провести? Хоч один депутат спроможний зібрати, от один представник з депутатів.
Нема, нема, згідний, нема.
Може зараз депутат зібрати сімдесят відсотків населення чи п'ятдесят для того, щоб провести громадські слухання.
Значить, значить, давай тако, давай тако, давай тако. Ну, секунду.
Не може.
Значить, подання.
Відповідь.
Дивись,
Комітет громадських представників з п'яти чоловік може громадські слухання провести?
Ну, значить.
Елементарно.
Ром.
Тому що п'ять чоловік і один чоловік, то є різниця.
Значить, має бути подання. Отак у нас колектив зібрався, значить, для голови сільської ради два чоловіка це теж є, має, має з нами вирішувати.
Куди Так ми йому хочемо допомогти, щоб він знав, що на кожній вулиці твориться, які проблеми в кожній хаті є детально.
Значить, Дай Я ж тобі розказую механізм створення.
Значить, послухайте, ви можете обрати тих же самих, що за проблема. А крім, крім того, крім того, ви можете їх взагалі не обирати, вибрати тільки голову.
Згідний з вами. Що ми маємо робити зараз? Референдум.
І запитувати з нього.
Зараз ми маємо, зараз ми маємо зробити референдум чи як? Щоб, наприклад, тим ж депутатам.
Який референдум? Загаль- Послухайте, ви е, не розумієте одну річ, що ми зараз говоримо з вами не про закон, тому що закон після того, як ми з вами зберемо збори, одну хвилинку.
Ну,
Це безпосередня демократія, це первинний суб'єкт держави, територіальна громада. Ви розумієте, по-іншому вона не формується,
Я ось такий, який я є. Я взяв папірець, пішов по селі, зібрав підписи, так? Хто я такий є?
Збори треба провести.
Ось, я ж вам поясню.
Або, або е, делегувати, е, дати доручення.
Ви мені Механізм цієї всієї процесії, ви нам поясніть.
Давайте ми, значить, знаєте що, ми зараз не говоримо про механізм, е, тому що ми зараз будемо до ранку розмовляти, механізмів дуже багато.
Ні, ви теж розумієте одно, ви розумієте одне, що ви
Рада буде существувати.
Значить, в Європі все працює, давайте його виробляти.
Громада це хто? Ви сільська рада.
Громада — это вы все же жители именно этого села, там, или хотите, вы можете объединиться это. И вы будете контролировать весь этот бюджет. Вот собрали, собрались ваши налоги. Вы будете контролировать. Никто, кроме вас, не этот. И вы будете своим голосованием говорить, потратить туда деньги или туда. Вы, громада, вам виднее, что отремонтировать, или дорогу, или этот клуб, понимаете? Вы сами себе будете...
Получається, юридически ми що? З завтрашнього дня вже не сільська рада, а громада. Так?
Ні.
Шановний Василь, це роз'яснював. Громада
Ну, зареєструватися треба, ну,
Громада.
Вам ще розібратись треба.
Я, я дуже Справа в тому, що нам вже потрібно їхати.
Хорошо. Я і голова, От я за А далі що?
Я... Пане Василь, е, послухайте хвилинку, нам просто вже пора їхати. На ваше питання є дуже проста відповідь. Можна або провести збори громади, на яких будуть присутні більше п'ятдесяти відсотків, або можна е, ініціативній групі кожному зібрати на листку з паспортними даними і так далі, підписи і, і стати так званими громадськими представниками. Ви можете потім можуть зібратися ті громадські представники і можуть так само е, прийняти рішення про створення територіальної громади.
Це, наприклад, представники, наприклад, чотири села у нас, так?
Так.
З кожного села хоча б два-три чоловіка пішло по селі. Ну, я ініціатор, я хочу.
Довіра,
Ні, ну, з вашого дозволу, будь ласка. Я ініціатор, я цього хочу. Я почув, я зрозумів, я людям йду і пояснюю. І, будь ласка, мені підпишіться, якщо він згідний. Якщо він, ми назбирали п'ятдесят відсотків.
Потрібно провести збори.
Краще
Чи от правильно голова каже? Можливо, збори, може депутатам подати на подання, нехай зробить референдум по селі, будуть збори сільські. Голова виступить, він почув, він був серед нас, скаже, нам рада, ця громада потрібна чи не потрібна?
І так можна.
Що значить не потрібно?
На раду виносимо такі питання. У нас буде то, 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 то.
Вже
Це ви вирішуєте.
Чекайте, ви розумієте, я розумію.
Сільрада є сільрада, сільрада має свої
Я, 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 я перепрошую, дивіться, вже восьма година, нам потрібно
Ні, ну,
Коротенько скажу. Значить, прочитав я документи, які дав Василь, без всякого сумніву, територіальна громада територіальна громада. Тут заперечень немає. Питання територіальної громади. Як зібрати людей і організувати, значить п'ятдесят один відсоток населення зібрали, проголосували і все.
Ні.
Це зрозуміло.
Береться протокол, списки.
Зрозуміло. Ні, це вже деталі. Кількість має бути.
Так.
Бо інакше воно буде недієздатно.
Так.
Так?
Так.
Придеться ще раз.
Е, тепер йдемо так. Е, бюджет району, який виділяється на сільську раду, він що автоматично переходить на,
Ні.
Да.
на громаду?
Ні, ні. Бюджет не переходить, державний бюджет не переходить.
Значить, Не спішіть.
Місцевий бюджет тільки залишається в віданні територіальної громади.
Місцевий бюджет це це, що платять підприємці.
Місцевий надходження від місцевого бюджету. Є в нас ліс, є в нас землі,
Громада захищає громадські справи.
є в нас смітник.
Ігор, ну що ти такий?
Ні, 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 то не ваше питання.
Що ти?
Дивіться, дивіться, ви, ви, секундочку, ви дуже, ви дуже спішите, але тут є одне, один дуже простий річ.
Що ти державою командуєш?
Нікуди, одна дуже проста річ. От скажімо, якщо ми візьмемо місто, наприклад, нікуди там міська рада чи ті комунальні підприємства не пощезають. Справа в тому, що депутати і всі виконавчі органи це надалі залишаються вашими органами. Інше питання те, що з'явилася територіальна громада, яка має надалі функції змінювати їх і, скажімо, контролювати дуже жорстко їхню роботу і, скажімо, делегувати їм частину повноважень чи не делегувати. Скажімо, якщо вас...
Головою ніхто не схоче йти.
Так, я- ну, якщо ніхто не схоче йти, то ніхто не схоче йти. Розумієте, територіальна громада...
Мабуть, До головного питання.
Ми не, ми не дамо себе судити нам по головам. По головам.
Скажіть, будь ласка, всі підряд.
Дивіться, дивіться сюди.
Ми будемо відстоювати свої справи.
Богдан, ти мене гітує. Значить, виходить так, дивіться. Ми, якщо я правильно зрозумів основну думку, я думаю, що це буде основна думка. Значить, територіальна громада, так як наша сьогоднішня влада, то, що тут говоримо, ми не задовольняє, але ми не є раби, між іншим. Як тут у нас відповідь на це?
Ми всі раби. Тому що немає.
Римочка, Римочка, ну, Римочка, дай человеку сказать.
Ні, нас
Послушайте друг друга, пожалуйста.
Так, тепер дивіться сюди, йде територіальна громада і буде висунення депутатів від Верховної Ради від організації, яка організовує територіальні громади. Я правильно розумію? Не кривчи душою. Так чи ні?
До Верховної Ради?
Так, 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 так.
В даному випадку, е, в даному випадку територіальна громада мусить створити відповідно.
Так чи ні? Ну, я
От дивіться, є територіальна виборна комісія, є територіальна громада, є територіальна виборча комісія. Територіальна виборча комісія без територіальної громади логічно, легітимно існувати не може.
Почекайте, давайте ми так зразу.
Висунення, висунення може бути і від територіальної громади.
Так, Правильно, дивіться сюди. То виходить, що от сьогоднішня, я не проти територіальної громади, виходить, що сьогодні, сьогоднішня зустріч, сьогодні, сьогоднішня та організація йде для того, щоб організувати людей, створюючи територіальні громади, організувати, скажімо так, суспільну колектив, такий, так?
створення територіальних громад.
Чи як правильно його назвати? Для організації проходу своїх депутатів, можна так?
Ні.
Нет, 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 нет.
Перше, перше, секундочку, перше,
Я думаю, я думаю, що це теж має місце.
Своїх висуванців від вулиці, від села.
Дивіться, перше, перше, що ви сказали, нас взагалі не цікавлять ніякі вибори. Це перше, так?
Сьогодні
Друге, е, взагалі не цікавить. Справа в тому, що, дивіться, а, хто, яка у нас основна ціль ось, е, зараз на цей момент цієї нашої діяльності?
Зараз
Ми займаємося побудовою системи захисту. У нас є, скажімо, ви бачите фермера Шміленка. Для того, щоб його неправедно засудили, щоб його не засудили не за те, що він, скажімо так, не робив нічого, так би мовити, так. Ми зірвалися всі з місць і поїхали його захищати. Для того, щоб що, в депутати прийти, чи, чи так далі. Так? Ми в даному випадку, люди, які постійно, тут більшість тих, що тут є, хтось або має відкриту судову справу, або там інші речі, аналогічні, так? Або там е, мав таку, або постійно там мав якісь проблеми через свій бізнес і так далі. Ми всі навчені того, що ми в таких умовах жити, функціонувати нормально не можемо. Для того, щоб нормально жити, функціонувати, нам спочатку потрібно створити загальну систему захисту. Та загальна система захисту. Ну, зачекайте, будь ласка, ну навчіться слухати. А, В системі підприємництва нам вдалося створити таку систему захисту. Щось стається з одним, ми зриваємося, сідаємо на автомобілі і їдемо ту людину ря- е, рятувати. В системі не лише підприємницької організації ми побачили, що ми самі себе, підприємці, захистити не можемо. Тому що коли доходить до діла, нас там максимум, що може вісімдесят тисяч людей зібратися, і то на сьогоднішній день їх стільки не збереться. Ми тоді прийшли до того розуміння, що треба шукати нам е, союзників в непідприємницькому середовищі, а, але в нас, в нас це можливі там асоціації бізнесу. А як, скажімо, дійти до тих людей, які не є в якихось там асоціаціях і так далі, але які так само хочуть захищатися і які так само можуть, ми з ними можемо вибудувати одну спільну систему захисту. І ми зрозуміли, що, скажімо, це може бути орган самоорганізації населення, але він слабенький і дуже часто його, його вдається зробити придворним. Але коли створена територіальна громада, то це можуть бути ці такі цілісні організми, коли вони можуть захистити, захистити і кожного свого учасника, та ще й допомогти, допомогти іншим в такій загальноукраїнській системі захисту. І коли ми створили таку систему, побудували ті територіальні громади, у нас кардинально міняється держава, у нас кардинально міняється ставлення до власності як такої. У нас починають цінувати приватну власність, у нас починають цінувати порядність, тому що ми маємо конкретні механізми впливу. Ми стаємо, ми стаємо власниками, як тут вже прозвучало, і ми стаємо дієвими учасниками системи, яка вміє себе захищати.
Віктор.
От і все.
Ігор, нам вже потрібно їхати.
Все.
Як нам то організувати, поясніть?
Ви, от, я дуже
Бажання треба мати. Бажання.
Значить,
поважно до вас ставлюсь, ви п'ятий раз задаєте одне і те питання.
Э, э, Кстати, абсолютно верно, Игорь. И мы не дали ответа. Мы
Поїхав,
та то, що він
конкретно...
свободи вам дати.
виходить, і ми ж дали.
А ви кажете, не хочу, не хочу, не хочу.
Мы не дали ответа. Человек не получил ответа.